Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Я Юрій Грушецкий, засновник компанії DenizEstate, агенції закордонної нерухомості. Сьогодні ми з вами подивимось проект, який знаходиться в містечку Гран Алакант. Це неподалік аеропорта і неподалік міста Аліканте. Дуже крутий проект, рекомендую додивитись до кінця. Зараз ми з вами подивимось шоурум цього проекту, а далі я розкажу, чому наші клієнти тут купили об'єкти, з якою ціллю і чому це може бути цікаво вам. Трішки про сам проект. Проект досить масштабний, взагалі на побережжі Коста-Бланка. Тут десять блоків і сьогодні добудовується останніх два блоки. Це дев'ятий і десятий. В чому тут плюс для вас? Плюс в тому, що коли добудується цей проект, а він буде побудований повністю в серпні двадцять п'ятого року, після цього проект буде повністю закритий, вся інфраструктура буде повноцінно функціонувати, він заселиться максимально, ну і відповідно його ціна теж виросте плюсом десять-п'ятнадцять відсотків до тієї ціни, яка є сьогодні. Як правило, завжди при здачі комплексу в експлуатацію максимально відбувається ріст ціни на такий проект. Цей проект знаходиться в дуже вигідній локації. Він знаходиться всього в п'яти хвилинах автомобілем до аеропорта, міжнародного аеропорта Аліканте, а також п'ятнадцять-двадцять хвилин автомобілем до центру самого міста Аліканте. Це дуже вигідна позиція, а до моря, до пляжу тут сімсот п'ятдесят метрів. І ви вже на одному з найширших пляжів, піщаних пляжів, неподалік міста Аліканте. Це основні переваги цієї локації. Також з самого проекту, так як він знаходиться Трішки на горі ви будете бачити шикарну панораму на все море. Це те, що залучає сюди і наших клієнтів, які тут купили, і тих людей, які будуть в майбутньому орендувати ці апартаменти. Другий момент – це те, що сам проект досить масштабний, відповідно, він буде функціонувати цілорічно і в зимовий період теж. Ми знаємо, що зимовий період – це не сезон, але є багато людей, які прилітають сюди, в Іспанію, в Аліканте на відпочинок і взимку. І вони, звичайно, хочуть користуватися інфраструктурою. І тому, щоб інфраструктура функціонувала, такі люди хочуть вибирати великі масштабні проекти, де інфраструктура функціонує, де багато блоків, де багато людей проживає. Це та перевага порівняно з невеличкими проектами, де всього в проєкті до п'ятдесяти квартир. Це дуже великий плюс для тих людей, які цікаво здавати такі квартири в оренду і заробляти на оренді цілорічно. Ось саме такий проект цікавий тим е, клієнтам, які будуть кінцевими споживачами такого продукту. Це важливо для чого? Для тих людей, які не спланують тут проживати постійно, не вибирають для себе як другу домівку, а хочуть затрим-, заробити кошти на такому об'єкті. Ви заробите тут хорошо на оренді, здаючи його, він буде максимально ліквідний. Це я вам можу прогарантувати від себе. Ми вже продали багато таких комплексів і протягом уже семи років ми керуємо такими квартирами. Також він буде ліквідний на перепродаж. Вже зараз, коли ще комплекс не добудувався, деякі наші клієнти спеціально шукають саме в цьому проєкті об'єкти, щоб купити. Це показує про те, що попит є досить високий. На всіх загальних площадках, які продають нерухомість в Іспанії, ви не знайдете багато пропозицій в цьому проєкті. Тобто як такої перепродажу навіть нема, ніхто не хоче продавати тут квартири. Це означає, що пропозицій немає, а попит є. Об'єкт цікавий для перепродажу. Ну, до прикладу, клієнт наш купував апартамент в цьому комплексі за триста сорок тисяч євро, плюс податки і оформлення. І уже після здачі такого проекту на сьогодні він його продає по ціні п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Це, щоб ви розуміли маржу, яку можна заробити на такому проєкті. Да, період два з половиною роки, але і е, маржа досить вигідна. А знаєте, що цікаво для дружин наших клієнтів? Це те, що усім їм подобався цей проект, який купили тут об'єкт. І навіть ті, які не купили з різних причин, їм теж подобався цей об'єкт. І в першу чергу із-за планувань, із-за великих терас. Це те, що відрізняє цей проект від всіх інших на побережжі. Тут дійсно унікальні планування як паркінгу, так і планування самих квартир. Квартири відділені одна від іншої таким чином, що ви не бачите особливо ваших сусідів, хто вони і що вони. Це дає вам досить велику можливість приватно перебувати в таких апартаментах. Тут немає висотної забудови, всього тільки три поверхи. І блоки таким чином розташовані, що з кожного апартаменту є вид на море.
Планування, вигляд самого комплексу, він дійсно виглядає досить преміально. Сюди не соромно запросити друзів будь-якого статусу і рівня. І, звичайно, це вид на море. Вид на море тут покорює всіх, хто заходить в такі апартаменти. У вартість входить все, що фактично ви бачите на цьому відео, крім рухомих меблів. Вбудована кухня, обладнаний санвузол, паркомісце, до речі, і трастеро, це комора, вона теж входить у вартість. Все дуже просто, ви платите кошти, ви отримуєте повний фул. Докуповуєте рухомі меблі, ті, які вам по смаку, і декор, і у вас готова квартира. Це займає всього два дні, і ми вам допоможемо в цьому питанні. Друзі, як вам цей проект? Він нам дуже подобається, я впевнений, що він вам теж сподобався. Ціни тут стартують від чотирьохсот п'яти тисяч євро. У вартість входить вся комплектація, яку ви бачили, крім рухомих меблів, а також трастеро, це комора і паркомісце. Якщо вам цікавий був такий огляд, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ми і в подальшому будемо публікувати все більше і більше схожих оглядів і цікавих проєктів, як для власного проживання, так і для інвестицій.